Перед переглядом цього відео хочу нагадати кожному, що в мене є блог, в якому я ділюсь інсайдами, анонсами, різними фішками і так далі. Додатково також безкоштовне навчання, після проходження якого ви можете потрапити до мене в ком'юніті, де вже тисяча п'ятсот учасників кожен день торгує разом зі мною, робить ось такі результати та заробляє в режимі реального часу. І там додатково також є навчання, яке ви можете пройти і використовувати кожного дня для того, щоб робити стабільний прибуток. Тому всі необхідні посилання є під цим відео, а ми переходимо до індикатору. Перед тим, як почати торгувати по цьому індикатору, нам перш за все потрібно налаштувати графік. Переходимо в типи графіків, залишаємо собі свічний графік. Далі також змінюємо інтервал на тридцять секунд і час угоди у нас буде лише одна хвилина. Ви в цілому можете тестувати різні таймфрейми, різні проміжки часу, які вас цікавлять, але особисто мені, на моєму досвіді, ефективніше торгувати саме на таких проміжках часу. Далі переходимо в розділ індикатори, додаємо індикатор Parabolic SAR, параболічна система SAR на українській. Додаємо на графік, і єдине, що я змінюю, це колір. Мені вигляд зелений не подобається, тому я ставлю собі ось такий білий. Ви можете самостійно обрати будь-який, який вам подобається, і натискаю «Зберегти». Все. Все налаштовано, все, що нам потрібно для торгівлі, у нас вже є. Єдине, потрібно зрозуміти, як правильно цим індикатором користуватися. Якщо ми з вами бачимо крапочки зверху над ціною, то це нам каже про те, що графік зараз буде йти донизу. Якщо ми бачимо крапочки знизу під ціною, то це нам каже про те, що зараз ми будемо йти вгору. Тому далі ми з вами розберемо декілька ситуацій, спробуємо поторгувати та подивимося, як цей індикатор працює на практиці. Розглядаємо з вами цікаву ситуацію, яка може нам підійти. Відкрив угоду на низ на сто доларів. Бачимо, що сформувалася вже четверта крапочка по параболіку, каже про те, що потенційно графік зараз може вже розвернутися і продовжити свій рух донизу. Подивимося, що у нас по історії. Також бачимо, що тренд у нас в цілому зберігається низхідний. Це ми можемо бачити по тому, що максимуми на графіку постійно оновлюються. Тому я побачив, що параболік продовжив свій рух, вказуючи нам про тренд донизу. Відкрив угоду саме по ньому і поки що бачимо впевнений рух далі донизу по тренду. Саме головне не торгувати проти тренду, дивитися завжди на те, щоб на графіку не було флету, типу, ну, як ось тут. І все. Відкриваємо по тренду, по параболіку та забираємо свої впевнені плюси. Залишається вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, давайте, два, один, і ми фіксуємо з вами свій перший плюс.
Тільки но сформувалась крапка по параболіку, тому відкриваю угоду вгору на одну хвилину. Відкрив на цей раз на двісті п'ятдесят доларів, хочу вже зайти об'ємом трохи повище, тому що досить цікаво виглядає. Ми бачимо, що тут до цього у нас була консолідація, але тренд переважно зберігався висхідний, що вказує нам на продовження цього руху. І якщо угода не відпрацює по часу, що в цілому може бути, бо друга крапочка, як бачите, сформувалася, але трохи зловили невеликий відкат, то в такому випадку я просто використаю перекриття. Тобто два і п'ять ікс я поставлю від суми цієї угоди на шістсот двадцять п'ять доларів і спокійно зачиню плюс. Навіть хочу з вами розглянути, тому що так ми торгуємо на торгових сесіях, які я проводжу для свого закритого ком'юніті. У мене є окремі уроки, як правильно користуватися цим всім ризик-менеджментом, мані-менеджментом і як правильно по такій системі відкривати угоди. Тому вам зараз навіть покажу на практиці, як це працює, якщо нам не вистачить декілька секунд, а нам не вистачило. Ми не панікуємо, відкриваємо ще одну угоду тільки вже на шістсот двадцять п'ять доларів, тобто в два з половиною рази більше. І зараз повинні отримати впевнений рух далі. Єдине, що бачите, у нас тут сформувалася вже четверта крапочка, що вказує нам на злом цього тренду, бо до цього, як бачите, було багато крапок по параболіку зверху, що вказувало нам про сильний низхідний рух, і це і по тіням було видно, і по свічкам, які вони були сильні. Але а, зараз, коли, наприклад, було, що ну, ми йшли до гори, ось на цьому прикладі, бачите, багато крапочок було до гори. Потім ми їх пробили, зломили і пішли далі. Тут така сама система працює, як бачите, було донизу багато крапочок, а потім з'явилися знизу, що вказує нам на потенційний розворот. Ми відкрили угоду і все. Єдине, що використали перекриття, тому що в цьому випадку нам просто не вистачило часу. Але тут отримаємо впевнений плюс зверху та відбиваємо попередній мінус. Остання з вами ситуація на сьогодні. Друга крапка по параболіку з'являється у нас на цій валютній парі. Бачимо, що тут також вже йде злом тренду, якщо його можна так назвати. До цього він зберігався переважно висхідним, якщо враховувати, що мінімуми постійно оновлювались, але потім він зламався і пішов далі вниз. Була невелика корекція, якщо дивитися навіть на крапкову параболіку, була корекція, знову ж таки переломили цю структуру. Але а, далі з'явилися знову ж таки на продовження крапки по параболіку, це вже третя крапочка. Я заходив, коли їх було дві. І а, я поставив угоду донизу також на двісті п'ятдесят доларів, подивитися, як відпрацює цей трендовий рух. Повинен зараз графік іти впевнено вниз, що ми бачимо по свічці. Дивіться, яка вона велика, яка вона впевнена, це через те, що ось нами вказував сам параболік.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми з вами фіксуємо також впевнений плюс до свого балансу. Тільки що при вас щойно було зароблено шістсот сорок сім доларів, і це буквально ми поторгували, ну, хвилин п'ять-десять, якщо не менше. І, як бачите, можна робити впевнені результати. Головне вам, як новачкам, протестувати все на демо-рахунку, дотримуватися ризик-менеджменту, мані-менеджменту, про що я завжди кажу в своїй команді. У мене є окремі уроки про це. Ви можете їх передивитися за посиланням нижче під цим відео. І далі переходити вже до тесту цієї стратегії, ну і, звісно, своїх відгуків у коментарях. Тому обов'язково тестуйте цю стратегію на демо-рахунку та пишіть ваш фідбек під цим відео.